Пасажири рівненської маршрутки номер п'ятдесят один помітили у салоні автобуса ексгібіціоніста. Невідомий чоловік віком близько п'ятдесяти років сидів, приспустивши штани, та оголив свої геніталії. На ногах у нього була сумка.
Один з пасажирів дістав усе своє хазяйство і тузявся. В маршрутці їхали і малі неповнолітні діти, не ми одні, тобто були і жінки багато. І цей чоловік сидів навпроти мене. Мій чоловік підійшов до іншого пасажира, пояснив ситуацію, і вони його разом, власне, затримали.
Пасажири збочинця затримали. Водій зачинив двері у маршрутці, аби той не втік. Пізніше ексгібіціоніст пояснив, що випив зайвого і заперечував, що оголював свої статеві органи.
Чого ви цим в маршрутці займалися?
Я сидів просто і все. Я спав, я просто.
Двоє людей, двоє людей свідки бачили, що ви робили. Ми не придумаємо.
Нічого, я трохи випивши і сидів, і спав, і все.
Ми не просто так до вас причепилися, бо нам немає що робити.
Та нема вам просто та.
До когось іншого не чіпляємося, а вас побачили.
Та, ну та. А то, що я був п'яненький трохи, то це треба до мене чіпляти.
Ні, це не через це, що ви п'яненькі.
Там тебе перевірять по картотеці. Ну, як він почав вже плакати, то його стало шкода. Але потім е, в один момент я все-таки пригадала усі ті жахливі історії, які відбуваються е, з тисячами і сотнями дітей-підлітків, з маленькими дівчатками, коли ми це все бачимо на вулицях, попід кущами, у під'їздах, у ліфтах, розумієте, і з цим не можна з цим жити, мовчати. Я вважаю, що таких людей потрібно ловити, значить, з ними повинні працювати фахівці, навіть якщо він там чи психічно хворий, чи ще якось.
На місце приїхали працівники міліції, забрали чоловіка у відділок для дачі пояснень. Йому інкримінують хуліганство. Стаття передбачає штраф, арешт або обмеження волі до п'яти років. Звісно, чоловіка ніхто не затримував, він уже відпущений додому.